Вітаю, друзі! Сьогодні у нас знову у гостях прибулець Сормі. Сормі помітив, що природа навколо змінюється. А яка зараз пора року? Що настане після осені? Дні стали коротшими, і вони змінюються. Який вигляд мають дерева восени? Чим, на вашу думку, відрізняється дощ восени від літнього дощу? Вірно, зараз пізня осень, короткі дні змінюються довгою ноччю, дерева скидають своє жовте листя, а холодні дощі зовсім не схожі на теплі літні короткочасні зливи. Сормі приніс із собою дві парасольки. Він пропонує намалювати над лівою парасолькою більше дощових крапельок, ніж над парасолькою праворуч. Скільки зараз намальовано крапельок над лівою парасолькою? А скільки треба намалювати над правою парасолькою крапельок, щоб їх було менше, ніж над лівою? Вірно, будь-яке число менше 8. Подивіться, над лівою парасолькою зараз крапельок більше чи менше, ніж над правою? Скільки крапельок над правою парасолькою? Що більше, 8 чи 4? Вірно, 8 більше 4. Отже, ми виконали прохання Сормі. Іншопланетянину Сормі дуже подобається наше зоряне небо, і він пропонує цікаву гру із зорями. Намалюємо 7 зірочок. Далі Сормі просить намалювати на 2 зірочки менше. Скільки потрібно намалювати зірочок? Було 7, потрібно намалювати на 2 менше. Вірно, 5 зірочок. На наступній хмарині треба намалювати на одну зірочку менше. Скільки ми малюємо зірочок?
Вірно, 4. На наступній хмаринці треба намалювати на дві зірочки більше. Скільки малюємо зірочок? Ми намалювали 6 зірочок. Скільки потрібно додати ще зірочок, щоб отримати 7? Вірно. Якщо до 6 додати 1, ми отримаємо 7. Дякуємо Сормі. Це була гарна гра. Іншопланетянину Сормі цікаво дізнатися, як одягаються люди в залежності від зміни погоди. Він пропонує з'єднати зображення одягу та відповідної погоди кольоровими лініями, так, щоб лінії проходили по крапочках вгору, вниз, ліворуч або праворуч, але не перетинались одна з одною. Погляньте, який малюнок підготував для нас Сормі. Пропоную розпочати із зимової куртки. Спробуйте пальчиком поєднати зимову куртку із сніговою хмариною. Пальчик може рухатися тільки прямо, праворуч або ліворуч. Коли на вулиці дме сильний вітер, ми також потребуємо теплого одягу. Поміркуйте, як поєднати синьо-сіру куртку із вітряною хмаринкою. Дощовик потрібен в дощову погоду. Поєднайте дощовик із дощовою хмариною. Коли на вулиці прохолодно, ми одягаємо светр. Поєднайте хмарини із светером. Початок осені зазвичай теплий, і багато дівчат одягають сукні. Поєднайте сукню із сонечком.
Вірно, ви змогли поєднати одяг із правильними позначками погоди. Кожна лінія рухалася прямо, ліворуч або праворуч, і жодна з них не перетиналася з іншою. Восени вулиці наших міст та сел вкриті жовтогарячими, червоними, коричневими листочками. На планеті прибульця Сормі дерев немає, але є багато різнокольорових геометричних фігур. Він пропонує пограти. Порахуйте, скільки разів зустрічається кожна фігура на малюнку. Спочатку порахуємо жовті трикутники. Скільки трикутників ви нарахували? Вірно, їх 7. Рахуємо червоні кола. Їх 5. Рахуємо сині квадрати. Вірно, їх 9. Зелених ромбів скільки ви нарахували? Їх 6. Червоних п'ятикутників скільки ви бачите? Ви дуже уважні і змогли вірно порахувати усі геометричні фігури. Дуже приємно мандрувати осіннім лісом. Стежки плутаються між собою, і кожна з них кличе у подорож. Ми йдемо, дихаємо повітрям і радіємо осені. Прибулець Сормі також намалював цікаві доріжки, які починаються цифрами, а закінчуються кольоровими кульками. Спробуйте здогадатися, якого кольору доріжка під номером 1? Якого кольору доріжка номер 2? Якого кольору доріжка номер 3? Якого кольору доріжка номер 4? Якого кольору доріжка номер 5? Якого кольору доріжка номер 6?
Якого кольору доріжка номер 7? Ви вірно визначили кольори кожної з доріжок. Осіннє листя килимом вкриває землю, а на планеті Сормі килими виготовляють із геометричних фігур. Які геометричні фігури ви бачите на цьому килимі? Круг, трикутник, квадрат, трикутник, овал, чотирикутник, шістикутник, п'ятикутник, прямокутник. Деякі геометричні фігури вирішили пограти з нами в хованки і сховалися одна за одною. Подивіться уважно, які геометричні фігури сховалися. Вірно, трикутник, прямокутник, овал. Скільки геометричних фігур грало у хованки? Три. Скільки з них мають кути? Дві. Яка з цих фігур має чотири кути? Яка з цих фігур не має жодного кута? Дякуємо, Сормі. Нам було цікаво грати із твоїм чарівним геометричним килимом. Перебуваючи на планеті Земля, Сормі чув такі слова «жива і нежива природа». Йому цікаво, що таке жива природа? Чим вона відрізняється від неживої природи? Жива природа – це все те, що може рости, розмножуватися, а нежива природа не може рости та розмножуватися. Погляньте на екран. Назвіть об'єкти живої природи, які можуть рости, змінюватися.
Гриби, люди, тварини, рослини – це все об'єкти живої природи. До неживої природи відноситься сніг, гори, пісок, сонце, вода, земля, місяць. Це все нежива природа. Сормі було дуже цікаво дізнаватися про живу та неживу природу нашої землі. Натхненний нашими розповідями, він виготовив зображення сонечка та блискавки. Якщо ви бажаєте, ви можете повторити ці зображення за допомогою олівців, фломастерів або лічильних паличок. А наразі Сормі каже вам до побачення. Він ще обов'язково завітає до нас у гості і на прощання пропонує зробити гімнастику для очей. Заплющуємо очі, масажуємо закриті очі, відкриваємо очі. До нових зустрічей!